чотирнадцятого червня в Україні та світі відзначають День донора. Наша знімальна група побувала в обласній станції переливання крові і поспостерігала, в якому режимі працює ця установа та хто здає кров.
На даний момент тут відбувається заготівля плазми автоматичним методом на системі Автоферез С. І ось у нас ще апарат Тріма для заготовки тромбоконцентрату. Ну, зараз донор підійде. Він уже підготовлений для роботи. Сьогодні безпосередньо заготовляємо концентрат для дитячої обласної лікарні.
Забезпечити усі лікувальні установи області донорськими компонентами та препаратами крові – така задача тутешніх працівників, каже завідувачка одного з відділень Надія Воробей і додає.
Вся кров, практично, яка у нас заготовляється, заготовляється шляхом безкоштовного донорства. У нас дуже маленький відсоток платної заготівлі, і це, як правило, резус-негативні донори, ну, у яких рідка група крові. Основна цінність нашої служби – це є донор. Нема донора, нема служби крові.
Лучанин Ігор Данилюк здає кров не вперше.
Спершу я своєму старшому сину здавав. У дві тисячі шостому році перший раз здав кров. І до цих пір здаю, допомагаю людям, які потребують плазму чи крові.
Готується до здачі крові і Лілія Денисюк.
Кров здаю вперше, а сюди прийшла сьогодні, тому що в моєї куми народила донька, і дитинка потрапила в реанімацію, потрібно здати кров, тому погодилась.
Донором може стати людина з вісімнадцяти років, каже медик Любов Максимюк.
Чоловіки до шістдесяти, жінки до п'ятдесяти п'яти років. Дуже багато в Волинській області в нас є почесних донорів України. Почесним донором України може стати людина, яка здала шістдесят раз плазмоферез, тобто е, плазму, і сорок раз і більше максимально допустимих доз кроводач.
А це Юрій Деркач.
Скажу по собі, виглядаю я непогано, почуваюся непогано.
За тридцять років донорства здав понад сто шістдесят дев'ять літрів крові.
На сьогодні це вже в мене більше п'ятисот раз здач. Якщо не помиляюсь, десь п'ятсот сорок. Виходить, виходить, якщо можна допомагати людям, чому б цього не зробити?
Це місце, де зберігають кров. Кажуть, з цим проблем у медустанові немає, адже для цього є спецобладнання, розповідає пані Надія.
Ми знаходимося в відділенні карантинізації плазми, так як абсолютно вся плазма, яка заготовляється в нашій установі, ну і взагалі в Україні, підлягає обов'язковій шестимісячній карантинізації. І протягом цього часу зберігається в ось таких от низькотемпературних морозильниках. І якщо за цей час з донорами, ну, не сталося, не, не, не прийшли нам, скажімо так, позитивні аналізи, допустимо, там, чи на ВІЛ-інфекцію, чи на гепатити, чи ще щось, то ця плазма тоді поступає в експедиційне відділення і видається лікувальним установам. А те, що ми маємо позитивне, іде на забраковку.
Це теж своєрідна безпеч-, безпека донорської крові.
Це у нас є експедиція, де видаються компоненти крові, цілодобово видаються, видаються всім районам, лікарням, видаються також лікарням міста Луцька, це цілодобово видається по вимогах, по потребах. Приїжджають у нас швидкі, приїжджають санавіація. Тут у нас знаходяться компоненти крові, це є еритроцитарна маса всіх груп. Тут у нас знаходиться плазма. Ну, альбумін у нас знаходиться в іншому, в інші, в інших холодильниках.
Тим, хто готується стати донором, медики дають кілька порад.
Перед здачею людина повинна не вживати жирну їжу, смажену їжу, не вживати морозива, банани, це висококалорійна їжа, не вживати алкоголь напередодні і в той день, коли здає. Напередодні не можна курити. Має бути легенький сніданок, обов'язково солодкий чай з печивом. Перш за все, треба добре відпочити і, відповідно, харчуватися.